Це ми в світлиці Надії Володимирівни. Ось яка в неї тут красота, скільки в неї тут вишиванок, вишито, усяких речей хороших таких. Да. Надія Володимирівна нам уже сказала, що вона рано почала вишивати з 8 класу.
Класу.
З 8 класу. І що, до кінця школи так і вишивали вдома?
Потроху вишивала ті картини, дві там вишила, тоді вишила підузорник, тоді ж раніше до кроваті шили.
Ну, так.
Не це. А тоді вже менше, захопилась була в'язанням, потім коври вишивали, вибивали голкою. А тоді стала вишивка, ну, в моді, і я стала її вишивати все. Все підряд. Що бачу, схотілося рушник, вишила рушник, схотілося дорожку, вишила дорожку, подушки. А стала в мене внучка, то я багато дуже все для внучки шию.
От цікаво мені, як ви тонко підбираєте кольори. От дивлюся я на цю картину «Хата українська». Як же ви їх підбираєте? От у вас я бачу журнальчик, ви хочете розказати нам, як ви кольори підбираєте?
Да, я все. Я вишиваю в основному, виписую журнальчики, виписую вишиванка, виписую міні-узори, виписую ці картини, вишиті картини. І тоді, що мені сподобалось, я беру його і вишиваю. От, наприклад, маки там в мене є вишиті ось я там.
Ага.
Я ці всі кольори, які тут є, я підбираю ниточки, прив'язую до того кольору, яка должна там кубик який, прив'язую ниточки, тоді мені легше вишивати. І ці всі ниточки я це, то, і це до кожної картини, які я оце вишивала, ось я. Рушники я знімала, брала там, наприклад, у людей. А це ось три богатирі теж ж так само. Ниточки взяла, попришивала, і тоді вже мені легше шити. Це. Я вже ж не думаю, яка там ниточка. Оце ангел-охоронець, що я з неї вишивала там Маші своїй.
А для внучки, ага.
Теж я підобрала ниточки і цей. Ось бузок, який вишивала, теж так само, маки. Маки.
Так це ви самі додумали, що вам хтось підказав?
Ні, я сама просто мені тоді легше шити.
Я таку перший раз бачу.
Ось, допустим, тут кубик такий зелений такого кольору, а там такого. Я вже ж мені можу забутися, що, допустим, тут таким шити. А так я глянула, кубик такий, значить така ниточка, кубик такий, значить така, кубик такий, значить така. Тоді легше багато вишивати. Багато легше вишивати.
Це. І, ну, тут україночку тут для Маші вишивала. Це з журнала ось «Вишивка і в'язання», вишила, «Ісус народився», теж ж Маші вишила. Ікони, ось, ці образи я в основному вишиваю, купляю набиті. Вишила Пантелеймона Ісцілителя, вишила Вседержителя, вишила Семистрельную бісером, хоч вишивка була набита для хрестика. А мені схотілося бісером. І я і лице, і так ще вважаю, що вийшло. Вишила бісером, а перейшла, зразу вишивала хрестиком. А тоді хоч стала, в час вишиваю багато дуже бісером. І мені захотілося. Я зразу не знала, як це воно вишивається. Сама шила, як надумала, так і пришила. А тепер ось і вишила картину. Зараз шию ось Маші «Марія з дитям» картину бісером. Оце чуть-чуть я не дошила.
Це буде чорно-біла,
це чорно-біла картина, і вона в такій білій рамці, я вже бачила в людей вишита, дуже мені сподобалася і схотілося мені вишити. Ну, вишиваю сюжети, ось казкові герої, ці «Три богатирі», із Кайдашевої сім'ї Одарка і Карась, що це.
Ні, із Кайдашевої сім'ї це Кайдаш.
Кайдаш Да, да, да.
або Мотря, то, або Кайдашиха.
Не, це теж схотілося мені такого вишити. Десь у журналі чи вона дочці вишила скатерку із салфетками, вона схотіла з фруктами, що це.
ага, Фруктові я бачу там. Як намальовані, я там і хрестика навіть не бачу, ніби намальовані.
Не це. А подружка її живе в Англії, її подружка, понравилась їй вишивка, хай твоя мама вишиє мені ангелят. Вона, я два ангелятка, подушечку таку, двоє ангеляток сердечком, і це й вишила, і моя подушечка ще й в Англії
є. За кордоном у вас будуть роботи ваші. А для Машеньки що ви вишили? Машенька, ну розкажи, що тобі вишили?
Три подушечки і два вишиванки.
Три вишиваночки, а тобі ж одна ще. Да.
Так.
А ще що вишила?
Назви, які подушечки, там он.
А ну, піди покажи, які подушечки, піди покажи.
Ні, вона так покаже. А ну покажи, які подушечки.
Одна із собачкою, а друга із зайчиком.
А як собачку звуть?
Майя.
Майя. Не це. А м'якенька? Ота, що тобі подобається. Не це. А ще ж я тобі україночку вишила? Яку україночку? Де вона, та україночка?
Вон там.
Та там.
Так ти її любиш, ту україночку, вона на тебе схожа. То, може, бабуся тебе вишила?
Тебе вишила? Тебе, мабуть, бабуся вишила.
А ще яку картинку я тобі вишила, отам, як називається, Ісус народився. Бачила?
Да.
Ну, а вишиванки ти одягаєш? Дивись, який красивий вишиванка, он калинка. Яка, ти одягаєш її?
Да.
Чи ти оцю найкраще любиш вишиванку?
Кожні 2 роки я вишиваю їй вишиванку. На перший рік, перший рік їй був, я вишила вишиванку, і з дідом, і з бабушкою ми її зустріли в вишиванці.
О, так ми подивимося там, Дідусь, там сімейна у вас фотографія.
Да. Да,
а вона, подивіться, і дідусь у вишиванці.
І дідусь, ні, дідусь не в вишиванці.
Не в вишиванці, то там такі кольори.
Да.
Ага. Маша з якими бантиками.
То ще ж в неї волосики не було, баба лентою прив'язала її, почепила бантики, що це.
Да.
А тоді вишила я їй оцю вишила, а це вже третю вишила калина з ромашками. Мені так сподобалося. Я люблю взагалі калину. У мене багато калини. І скатерка з калиною, і рушник «Дерево життя» з калиною, і Маші вишиванка з калиною. Не цей символ України.
України, да.
Да.
Так, це все у вас символи України. А дерево життя, я хочу вже сказати, що то узор такий древній, я пам'ятаю ще його із дитинства, що в нас було, моя мама на придане принесла отакий рушник, На полотні він був зроблений.
Да.
І як вона прийшла сюди в село, вона не місцева, так приходили люди і просили, щоб зняти той узор, що то дерево життя. Аж тепер я взнала, що дерево життя. Я думала весь час, що то чаша.
Дерево життя. То я знімала теж цю.
Да. От я дивлюся, так у вас такі, там декоративне таке, ага, там ми бачимо орнаментальне таке, Орнамент ніби.
Да, да.
Тут маки, Квіти у вас, ага.
Маки. Там на щастя, на долю вишила рушничок такий невеличкий.
Ага. І подушки теж у вас такі з орнаментом, але з квітами є, орнамент з квітами. Це вже комбінований такий у вас узор. Отже, ми бачимо, що у Надії Володимирівни таке стильове різноманіття. Ага, Різне.
Різне.
Тут вона і квіти, тут і картини, тут і рушники, як ми бачимо, що з орнаментом, і з квітами, і казкові герої, оце «Три богатирі». «Три богатирі», вони були дуже такі популярні ще в моєму дитинстві. Вони майже в кожній хаті просто намальовані. Ну, може, коли хто й вишивав, тоді таких ниток
не було. Тоді вишивали муліне в основному, а зараз ниток, які хочеш, ниток, бісер, аби тільки бажання і,
Да.
ну, бажання і щоб.
І Надія Володимирівна не забула навіть і класичну літературу, бо вона вишила уривок із «Кайдашевої сім'ї», як вони там не можуть помиритися то за землю, то за курку, то ще за ще щось із качалкою. Так. Ну, можемо сказати, що ми ще один талант відкрили на Терні нашого Поділля, бо Надія Володимирівна не тільки вишивальниця, але вона такий дизайнер, як я подивилася, да, природжений дизайнер, і художник ще, і ще і дизайнер, і художник.
І художник, малюєш. Тільки печі малюю, картини не малюю.
Так у неї багато таких талантів. Дуже приємно було.